Але найбільша фішка – це шасі. Фактично, це був карбоновий монокок, розроблений за технологіями болідів Формули один і адаптований для спорткара. Легкий, міцний, але надзвичайно чутливий. До речі, ті самі проблеми з надмірною чутливістю і аеродинамікою на високих швидкостях стали фатальними для наступника G T R, прототипа C L R. На жаль, інженери Mercedes не встигли зрозуміти це вчасно. Ще одна деталь. Щоб дорожня версія C L K G T R могла пройти омологацію для цивільного використання, вона мусила мати базові опції: кондиціонер, радіо та хоч якесь місце для речей. І тут A M G пішли на справжній інженерний тролінг. Кондиціонер найпростіший, майже не охолоджував. Радіо було, але ти нічого не чув через рев ві дванадцять. А речі можна було хіба що всунути в нішу у дверних порогах. Формально все було за правилами, по факту болід з номерними знаками.